Слава Україні! Бійці Української добровольчої армії «Південь» передають кожному з вас найщиріші, найпалкіші вітання і нагадують, що лише разом до перемоги. 3 години 40 хвилин. Така цифра була учора. Сьогодні вночі ще 40 хвилин. Саме стільки лунав сигнал повітряної тривоги, зокрема на Одещині. Ворог знову вночі намагався дронами камікадзе і ракетами атакувати багато наших регіонів. Очікуємо офіційну інформацію від повітряних сил про наслідки цих атак. Знаю, що наші сили протиповітряної оборони знову спрацювали максимально ефективно і суперово. За це їм величезна подяка. Ну, а власне, дуже коротко, ситуація на фронті залишається складною і важкою. Ворог підтягує свої резерви, зокрема на Бахмутському напрямку, намагається контратакувати ті позиції, з яких наші збройні сили їх вже викинули. Просування є, воно, можливо, навіть стало дещо важче, тому що ворог кидає все, що в нього є, а саме гарматне м'ясо, своє озброєння, свої снаряди на наші війська. Тому пам'ятаємо, допомога від нашого суспільства нашим Збройним силам просто необхідна. Підтримуйте підрозділи, підтримуйте бійців, підтримуйте наше військо в цілому. Ну і, власне, бажаю, звичайно, кожному з нас тихого і продуктивного дня, наскільки це можливо, і займаємося тим, що можемо робити найкраще на різних ділянках фронту. Дай Боже, 4-5-0. І усім повернення зі щитом додому. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! І якщо є можливість, обов'язково посміхніться. Пам'ятаєте, ми ніколи не сміємося над війною, але під час війни треба посміхатися. Це не просто продовжує життя, це дає наснагу. Ну а мотивація у нас є. Наша Україна, наша земля і наші діти.